Сакральне число 12. Його найвищий прояв – Меркаба світла. Обрати віру без релігії, пов'язана з алхімією духу. Не брати на себе частину його карми. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін в вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні моя духовна сестра, провідник, ченнелер та енергопрактик Olimpia продовжує тему, розпочату у своєму попередньому відео. Вона знову знайомить нас із важливою інформацією, отриманою у ченнелінгу із вознесеними майстрами Ісусом, Іваном Богословом та Яковом Праведним. Вознесені майстри сьогодні говорять про те, хто духовно працював над створенням, зокрема, гори Олімп та Карпат, про сакральне число 12 у тонкому світі і в світі фізичних форм, про медитацію як прямий контакт з Богом, про наш вихід з-під релігійного егрегора та надають нам багато іншої корисної та важливої інформації.
Вітаю всі світлі душі, вітаю Божественне в кожному з вас. Дякую за енергообмін у коментарях, за енергію вдячності і любові. Ви надихаєте розвиватися у духовній праці. Сьогодні продовжую передавати вам знання, яке отримала у ченнелінгу з вознесеними майстрами Ісусом і святими апостолами Іоанном і Яковом. Чи знаєш, дитя Бога, що я розкривав собі Боголюдину, духовні здібності з 12 років? Дванадцятка – це сакральне число в тонкому світі, це число духовних ознак свідомості Творця. Я розповім вам про них. Перша ознака – це божественна любов, що є безумовною любов'ю Бога. Творець любить усіх своїх дітей і направляє любляче, і знає, що кожен з вас прийде у свій час до його свідомості. Друга ознака – єдність Бога, що є все у всесвіті єдиним Богом. Немає жодного розділення, є все Бог. Третя ознака – божественне прийняття.
що є безумовним прийняттям Бога. Він приймає кожного з вас, незалежно від рівня свідомості. Четверте. Божественна воля. Ви кажете на землі, на все воля Божа. Ви повинні розуміти, що воля Божа – то і ваша воля, бо ви є Дух Божественний. Коли ви кажете на все воля Божа, то ви повинні відносити це до п'ятої ознаки – смиренність, що перетинається з безумовним прийняттям Бога. Смиренність не означає бездіяльність, це лише розуміння божественного закону, закону енергії. Енергія Творця – це висока енергія радості і блаженства. Шоста ознака – божественний закон, єдиний закон у Всесвіті. Тільки згідно нього ви маєте будувати життя на землі. Сьома ознака – любляча мудрість, що є єдиною формою навчання в Божественному домі. І так само має бути і на землі. Восьма ознака – святе співчуття, що означає розуміння відчуттів іншої душі. Але не плутайте з поняттям співстраждання. Це означає розділяти страждання іншого, брати на себе частину його енергії і його карми. А святе співчуття – це зовсім інше. Це означає, я розумію ваше відчуття і готовий протягнути руку духовної помічі. І ваша божественна воля прийняти її чи ні. Дев'ята ознака – божественна сила, духовна сила. Я розвивав її в собі 21 рік, щоб виконати Божу місію. Божественна сила є в кожному з вас. Ви також можете її розвити в собі. Божественна сила пов'язана з алхімією духу і дається тільки для благих справ. Десята ознака – алхімія духу. Це те, на що здатен дух, маючи божественну силу. Завдяки алхімії духу я зміг вийти із тіла в момент розп'яття і повернутися потім у тіло. Деякі з вас навчилися досягати також цього свідомо. Гуру з Індії Парамаханса Йогананда керував виходами духу із свого тіла, і він не один такий на землі. 11-та ознака – трансцендентність духу, що означає безмежність для Бога. Не існує жодних меж, Бог всюди сущий. І 12-та ознака – це чистота Бога, чистота, сонце.
Меркаба світла – це найвищий прояв Творця з чистотою духовною. Ви йдете у вище служіння духу, служити сонцем. У фізичному світі ви також користуєтеся числом 12, що управляє світовим порядком. Це 12 місяців у році, 12 годин денних, 12 годин нічних. Це 12 знаків астрологічних. Так, 12 було возлюблених учнів, обраних учнів, апостолів, посланців Бога. І продовжить нашу розмову і розповість тобі про духовні знання святий апостол, мій возлюблений учень, апостол Яків.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал «Мій Всесвіт» та на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео.
Духовні знання, приєднався до розмови апостол Яків. Чи отримуєте ви у церквах духовні озаріння, які ми отримували, перебуваючи біля вчителя Ісуса? Чи є там духовні вчителі у церквах, біля яких ви отримуєте духовні озаріння? Я йшов служити єпископом, щоб передати знання Боже людству. Ти була, дитя, у Єрусалимі, у що перетворили святиню Божу? Це хлів базар, продають все, що тільки можуть. Чи за духовними знаннями йдуть до храмів? А як дитя під ілюзією релігії знищують святині? Та що там святині? Один одного вбивають. Істинна природа Бога – блаженство. І ви можете відчути блаженство, тільки знаходячись у прямому контакті з Богом, в місцях сили, на природі або в медитації. Молитва – то говорити до Бога, мантра – то возносити хвалу Богу, медитація – то слухати Бога. Деякі з вас досягли вічного блаженства на землі, стану просвітлення. В такому стані просвітлення ви перебуваєте з Богом, відчуваєте спокій і вічну безмежну радість. Ти її, Olimpia, відчула на моєму шляху, на якому я проповідував істини Божі. Давай скажемо про місця сили, створені людським духом у співтворчості з вищими наставниками, де відбувається духовна трансформація в людині. В таких місцях утворюється потік енергії, що з'єднує небо та землю. Це місця явлення святих духів вознесених вчителів. Ми приходимо Передати вам енергії божественні і божественні знання. Такі місця є на кожному континенті. Фатима, Португалія, Лурд, Франція, Нока, Ірландія, Меджугор'я, Боснія і Герцеговина, Мехіко, Мексика. Місця земного служіння святих, шлях Сантьяго, мій шлях служіння, Єрусалимський шлях. О, як нам боляче бачити, що ви не можете відвідувати шлях Ісуса. Тільки ви, провідники світла, у співтворчості з нами здатні зберегти святині. Природні місця сили. Чи знаєте ви, що духовно працювали над створенням гори Олімп в Греції, гори Кайлас в Тібеті, Карпат, Метеор та інших місць на різних континентах? Так, саме ви, душі, працювали над створенням усіх цих місць, щоб, відвідуючи ці місця, прискорювати процес еволюції своєї душі. Якщо вас тягне в такі місця сили, це означає, що ваш дух вже там був і заземлив власні енергії, або ваш дух знає, що в цих місцях є енергія і знання, які потрібні вам для реалізації задач душі в цьому втіленні. Скоро багато з вас зрозуміє, що Бог не є в церквах, і знання Божі не в церквах, і почнуть відвідувати такі місця сили. Якщо ви усвідомили, що релігія то не є Бог, бо розділяє вас, дітей Творця, приєднався до розмови святий апостол Іоанн. Вам потрібно обрати Бога в собі, знявши з себе будь-які релігійні печатки, хрести, евхаристії, догматику та інші обмеження вездесущого духу, та свідомо обрати віру без релігії. Виходити із-під релігійного егрегору потрібно свідомо, в жодному разі не викидати розп'яття чи релігійну атрибутику з образами святих. Ви маєте передати їх тим, хто ще перебуває в цьому досвіді. Краще в монастирі, або відвести місця сили і передати горі чи скелі, віддавши енергію вдячності за цей досвід і промовити: «Боже, я вдячен або я вдячна за досвід, який проходив, шукавши тебе у храмах, але зараз я обираю Бога в собі і в усьому сущому на небі і на землі. Я обираю новий досвід познання Бога в собі і обираю Христосвідомість в собі. Прошу, Боже, активуй моє божественне ДНК. Подякуйте вознесеним вчителям, бо вони передали мантру активації божественного коду. Якщо ви готові наповнитися світлом істини, промовляйте її як можна частіше.
Я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені. За волею вибору моєї душі я синхронізуюся з частотою Творця. Бог активує мій божественний код. Я пробуджуюсь і світлом істини наповнююсь. Я виходжу з колеса сансари, я виходжу із-під релігійного егрегору. Я інтуїтивно перероджуюсь в свідомості Всевишнього Отця. Особливо діє енергія слова перед дзеркалом або в місцях сили. Чи знаєте, що такі місця ви можете створювати самі? Як це зробити, розповім вам в наступному відео і приведу вам власний приклад. Обіймаю вас серцем, ваш провідник Olimpia.